25 липня в актовій залі «Павлоградвугілля» відбувся IV Пленум теркому профспілки працівників вугільної промисловості. Розглянуто актуальні питання щодо соціального діалогу між профспілкою та адміністрацією «ДТЕК Енерго» та ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля». Зараз, в умовах воєнного стану, приймаються спільні рішення стосовно налагодження взаємовідносин, підтримки мобілізованих, сімей загиблих та поранених, оздоровлення шахтарів тощо.
Самостійно визначати свою долю і вибір в єдиній європейській сім'ї.
Але, як відмічалось, залишаються важливі питання, які потребують продовження діалогу з адміністрацією з ціллю знаходження можливості їх вирішення. Неприваблива праця має непривабливий дохід. Напевно, саме так можна позначити лейтмотив пленуму. Учасники форуму – профспілкові активісти практично всіх структурних підрозділів підприємства, порушили низку гострих проблем, які негативно впливають на ефективність роботи шахт та філій, і які терком профспілки неодноразово порушував перед адміністрацією «ДТЕК Енерго» та ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля». Проблем чимало, але більшість із них випливає з головної – це недостатній рівень заробітної плати працівників, який призводить до того, що люди залишають шахти у пошуках гіднішого заробітку. Із біллю доводиться констатувати, що незабаром працювати на шахтах практично не буде кому. Цю та низку інших актуальних проблем було порушено у доповіді, з якою виступив голова теркому профспілки вугільників Сергій Юнак.
За цими Вуглевидобувні підприємства України, в тому числі ПрАТ «Павлоградвугілля», відчувають всі складнощі організації видобутку вугілля під час воєнного стану, працюючи, як і вся промисловість України, на межі можливостей. Перед працівниками і профспілковими організаціями під час війни постали нові виклики: падіння реальної зарплати, обмеження трудових прав на період воєнного стану. Але є проблеми, які роками накопичувалися як загалом у вугільній галузі, так і в трудовому колективі ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля». Держава разом із бізнесом своєю бездіяльністю та неправильними рішеннями щодо вугільної галузі, а це скасування соціальних гарантій, передбачених статтями 4, 5, 7 Закону України про престижність шахтарської праці, низький рівень заробітної плати шахтарям та відсутність своєчасного та в повному обсязі підвищення посадових окладів трудящих. В нашому об'єднанні посадові оклади не підвищувалися 2 роки, декарбонізація енергетичної галузі та створення бізнесом різних структур та програм, які ще більше обмежують права трудящих, допустили, що звільнюються кращі фахівці у пошуках іншої роботи з більш гідною заробітною платою в інших галузях економіки. Додалась мобілізація і зниження чисельності в Західному Донбасі з 20 по 22 рок становить 3449 чоловік, а за 5 місяців цього року чисельність знизилась на 334 чоловіка.
Працівники нашої вугільної газової компанії – це головне та цінне, що у нас з вами є.
Низький рівень заробітної плати, недостатня робота з охорони праці та техніки безпеки, позбавлення шахтарів пільг, що діяли раніше, необхідність пільгового пенсійного забезпечення за списками номер 1 та номер 2, оздоровлення шахтарів та їхніх сімей, бронювання шахтарських професій у воєнний час. Про це говорили у своїх виступах делегати пленуму.
У нас війна, але країна живе, вона робить все для перемоги, а наші колективи стабільно працюють, сумлінно і самовіддано. Наші мужики воюють, вони волонтерять, дружини плетуть маскувальні сітки, здають кров, роблять саморобні свічки для військовослужбовців, діти малюють патріотичні малюнки. Наш народ незламний, і він все розуміє, і багато терпить. Шахти Павлоградвугілля працюють у гострому дефіциті персоналу під регулярними сиренами, але виконуючи всі наряди, виходячи з людських можливостей, без додаткової відпустки, без повноцінного оздоровлення. Хтось є дефіцитним працівником і не був у відпустці з минулого року. Постійно, щодня зростають ціни на продукти харчування, речі, паливо, господарське приладдя. Тільки 2 роки підряд не зростає оклади та тарифи. За 4 роки було підвищення окладів на 10%, що покрило показник інфляції в рік підвищення. На цьому все.
Наш четвертий пленум Дніпропетровської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості проходить тяжкий для України час, коли наші воїни, шахтарі з честю захищають нашу державу від російського агресора. Профспілка на своєму посту бореться за достойну заробітну плату для шахтарів. І це головне питання, вирішення котрого чекають від нас всі трудові колективи. Вже не один рік на наші законні вимоги щодо підвищення заробітної плати компанія не реагує, а відповідь одна – немає коштів на підвищення посадових окладів. В той час, коли бізнес розвивається, а шахтарі, котрі працюють на бізнес в тяжких умовах, з недокомплектом чисельності працівників, отримують за свою працю заробітну плату, котра не дозволяє утримувати свої сім'ї, тому виживають як можуть. Те, що зараз відбувається з точковим підвищенням відсотка премії, не вирішить нашу проблему рівня заробітної плати. Необхідно тільки підвисити посадові оклади, що пропонує та вимагає наша профспілкова організація. І наші воїни, шахтарі, котрі прийдуть після перемоги на рідні підприємства, будуть зовсім іншими поняттями у плані боротьби за свої права.
Трагедия, которая произошла на шахте «Юбилейная» в 56-й лаве, 586-й лаве 17 июля 23 года, уже по первым дням работы комиссии были выявлены грубейшие нарушения как охраны труда, так и техники безопасности. Начиная с выдачи нарядов и заканчивая рабочим местом, где произошло возгорание. Низкая производственная дисциплина, некомпетентность руководителей участка, электромеханическая служба участка поражает безответственности своей.
Профсоюз надеется, что все-таки по окончанию работы комиссии будут действительно выявлены нарушители, те, а не стрелочники, кто именно виновен в этой трагедии.
Второй вопрос, который я хотел бы поднять, это право на льготную пенсию по списку номер 2. Как мы помним, в 2016 году был откорректирован этот список, из этого списка вывели маркшейдеров, геологов, начальников смен. Ну, мы, как все мы знаем, на каждой шахте есть эти сотрудники, и они 50% и больше своего времени проводят в шахте. И при этом выполняют свои обязанности, именно должностные свои обязанности, согласно своим инструкциям. Что мы предлагаем? Хотелось бы предложить написать петицию президенту Украины, чтобы этот вопрос рассмотрели. И предлагаю всем проголосовать за эту петицию, потому что хотелось бы, чтобы эти люди имели право на льготную пенсию согласно списку номер 2.
Последнє нормальне було повищення заробітної плати в Павлоградвугіллі. Це коли в 2007 році состоявся тут мітинг, було все-таки прийнято правильне рішення, піднята заробітна плата. Ну, цього хватило года на 4-5, не більше, бо беремо останні 10 років, скільки ми не говорили про підвищення зарплати, відчот, звіт керівників ДТЕК все время виставлять діаграми і рисують, які борги перед ними стоять. А в мене зразу появляється запитання до них. Якщо ці 10 років ви рисували діаграми, що вам должны і не дають гроші, а як же вас тоді держать 10 років, вам гроші не віддають? Це по поводу того, що сказав западно шахти голова профкому, що компанія все ж таки розвивається, а результат для шахтарів Павлоградвугля і всіх опікунів Павлоградвугля все-таки треба повернутися і платити нормальну заробітну плату.
Пленум констатував, що прийнятих мір та заходів з покращення соціально-побутових умов працівників недостатньо, і тому прийнято рішення продовжувати перемовини на відповідних комісіях та зустрічах. В постанові пленуму йдеться: генеральному директору ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» Сергію Вороніну встановити додаткове преміювання працівникам на підземних та поверхневих роботах усіх професій та посад, які не увійшли до наказу про проведення доповнень та змін до положення про преміювання. Підвищити з 1 вересня діючі тарифні ставки та посадові оклади із розрахунку встановленого розміру прожиткового мінімуму з обов'язковим підвищенням величини планового фонду оплати праці. Встановити доплату до посадового окладу за фактично відпрацьований час за роботу у військовий період.
Прийняти спільне з профспілками рішення щодо продовження проведення атестації робочих місць не раніше, ніж за півроку після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Прийняти до 1 жовтня спільне рішення щодо виплат одноразової допомоги працівникам, звільненим з підприємства з пропозицій адміністрації із заключенням медичного огляду, а також виплат моральної шкоди працівникові, яку він отримав у період виконання професійних обов'язків на роботах зі шкідливими та важкими умовами праці. Надавати щорічну основну відпустку за відпрацьований робочий рік відповідно розробленому графіку у розмірі не менш ніж 28 календарних днів зайнятим на підземних гірничих роботах. Промислово-виробничому персоналу не менш ніж 24 календарних дні зі збільшенням за кожні два відпрацьовані роки на 2 календарних дні, але не більш як 28 календарних днів. Іншим категоріям працівників, робота яких пов'язана на поверхні, не менш як 24 календарних дні. Прийняти спільне рішення щодо фінансової виплати кожному працівнику у зв'язку з Днем Шахтаря і 60-річчям Західного Донбасу в розмірі від 500 до 1 тисячі гривень. У другому півріччі 2023 року підготувати санаторій-профілакторій «Самара» для реабілітації демобілізованих працівників і оздоровлення працюючих. Бізнес-блоку «ДТЕК Енерго» запропонувати фінансування оздоровлення та лікування демобілізованих працюючих робітників ПрАТ «ДТЕК Павлоградвугілля» і їхніх сімей у санаторіях та пансіонатах України в повному обсязі. Соціальний діалог між профспілкою та адміністрацією продовжується. І на завершення. На пленумі теркому найактивніші профспілкові активісти були нагороджені почесними грамотами Дніпропетровської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості. Група активістів отримала також нагороди від керівництва військової частини Національної гвардії України за вагомий внесок і допомогу Збройним силам та територіальній обороні. Делегати на шостий з'їзд профспілки працівників вугільної промисловості, який відбудеться у вересні.